Привіт, друзі! Мене звати Катря. Дуже вас рада бачити на своєму каналі. Зазвичай тут я вам розповідаю про те, як просувається ремонт нашого маленького гірського будиночку. Однак під одним з попередніх відео було дуже багато запитань про те, де придбати будинок у Карпатах, як придбати будинок у Карпатах, які є варіанти, які села дивитись. І сьогодні ми з хлопцем вирішили трошки прогулятись, розвіятись, переключитись від монотонного ремонту і прийти у цю неймовірну локацію, подивитись цей дерев'яний будиночок і вам показати.
До того ж, це не просто будинок, а хутір, тобто одноосібне господарство. До найближчих сусідів щонайменше десять хвилин пішки. Розташований він у селищі Глибокий Потік, Закарпатська область, Тячівський район, за двадцять кілометрів від кордону з Румунією. Але якщо збираєтесь жити у такому мальовничому місці, то вам знадобиться позашляховик, і ось чому. Коли ми з'їхали з траси Рахів-Ужгород, то були приємно здивовані, адже дорога у селах Нижня Апша, Подішор і Топчино, які ми проїжджали, була щедро залита свіжим бетоном. Тому ми розслаблено споглядали тамтешні краєвиди і своєрідну сільську архітектуру румунської діаспори. Однак за три з половиною кілометри до локації бетонна ейфорія закінчилась, і оскільки в нас звичайна легковушка, вирішили йти пішки. Незважаючи на те, що підніматись під гору довелось цілу годину, ми не шкодуємо, адже прогулялись гірським хребтом і мали можливість споглядати неймовірні пейзажі. Однак повторюсь, якщо у вас є позашляховик, то під'їхати майже до самого будинку не проблема.
Ми були в захваті від панорами, що відкривається з вікон будинку, від затишного садочку високо в горах, від букового лісу, що з іншої сторони закриває споруду від вітрів. Що ж, оглянемо будинок детальніше і почнемо з плюсів. Ділянка двадцять п'ять соток, має адресу, електрифікований, чудове місце для тих, хто прагне усамітнення та життя в гармонії з природою високо в горах. А тепер тверезо про мінуси. До найближчого магазину чи школи треба буде їхати щонайменше три з половиною кілометри. До будинку підведена електрика, але проводка несправна. Брус покладений якісно, однак нижня частина фасаду спереду точно згнила. Стелю і дах потрібно буде повністю міняти. У фундаменті я помітила дві тріщини, в одну з яких спокійно можна просунути руку. Напевно, саме проблеми з фундаментом стали причиною тому, що в одній з кімнат провалена підлога. Тож, якщо ви вирішите ремонтувати будинок, потрібно буде укріплювати або підливати фундамент. У самому будинку кімнати великі і просторі. Не зважайте на безлад, адже тут давно ніхто не живе, і навіть власника під час огляду не було, оскільки він мешкає далеко. Загалом у будинку чотири великі кімнати, плюс маленька кухня, плюс віранда, однак кожна кімната є прохідною, і всі вони по колу з'єднані між собою. Не знаю, як для вас, але особисто для мене це мінус. І якби я вирішила робити в цьому будинку капітальний ремонт, то почала б з перепланування. До будинку не підведена вода, відповідно туалет на дворі. Власник телефоном запевнив, що біля будинку є криниця з джерельною водою. Тож в теорії підвести воду не проблема. Однак ми криницю так і не знайшли. Та я вже трохи розуміюсь на особливостях гірських будинків, тож криниця може ховатись у найнеочікуванішому місці. Ще у будинку є досить велике підвальне приміщення, але це радше до плюсів, ніж до мінусів. Також на території розташовані дві господарські споруди, однак щоб вони стали у нагоді, їх треба буде перебудувати. Одним словом, якщо вас зацікавив цей будинок, будьте готові зробити серйозний капітальний ремонт. Але як же тут гарно! Це, напевно, наймальовничіша локація з тих, де я дивилась житло.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші враження від екскурсії цим будинком, цією локацією. Напишіть, як ви гадаєте, чи можливо його відновити, чи краще знести. Також мені цікаво, як на вашу думку, він вартий цих грошей або ж він переоцінений. Мені дійсно цікаво поспілкуватися, оскільки в мене залишилось таке трошки двояке враження. З однієї сторони, я в захваті від місця, з іншої сторони, мене трошки нажахав будинок, і я, оскільки я не будівельник, я не зовсім розумію перспективи його перебудови, можливо, його навіть краще знести. Тому пишіть всі свої враження у коментарях. Якщо вам сподобалась така рубрика, у якій ми їздимо у цікаві локації та показуємо тамтешні будинки, також напишіть про це, будь ласка, в коментарях, і ми будемо більше показувати вам будинків, які зараз продаються, їхній продаж є актуальним, і ви зможете для себе визначитись, чи варто їхати сюди, чи ні, оскільки шлях, я вам скажу, не ближній. А я була дуже рада вас бачити. Зустрінемось у наступних відео. Обіймаю вас і зичу мирного неба. Па-па!
Для тих, кого таки зацікавила можливість придбати цей хутір, внизу в описі під відео я залишила посилання на оголошення. Якщо будинок ще продається, оголошення буде актуальним.